Вітаю. Накрапає дощик. І от дивіться, опенючки. В траві. Я хотів йти, але знайшов пеньок, що хтось позрізав, і вернувся. Ще трохи походив і в таких ожинниках знайшов, як видати. Вони ростуть. Вже такі старші. От. Цілі пеньки з опеньками. І ще може є більше. Треба збирати, бо, бо дощ. Ще один пеньок. Дивіться, які опеньки. Вчора була неділя. Люди трохи побігали, змучилися. От вони в ожинниках. Нема рукавиць. Погано. Що не взяв інакший. Такі мокрі. Отак. Трохи наберу. Не знаю, що я з ними буду робив. Боже. От дивіться, ще гриби вони ростуть. От. Такі два класних. Зараз їх зірву. Отак. Ще два грибочки. Ну то ще можна походити. Правда, немає знімати. Ну ладно.